Вони клюнули на рекламні оголошення в румунських ЗМІ. Німеччина шукає працівників для м'ясної промисловості. Вони покинули батьківщину в пошуках кращого життя, але дуже швидко прийшло розчарування.
Dar pe acolo
Найгіршим був робочий час. Мені довелося вставати о першій ночі, щоб їхати на роботу, посеред глибокого сну. І доводилося працювати до сімнадцятої-вісімнадцятої години.
după ce am terminat carantina, am avut zile când am lucrat și până la cinci, șase.
З нами поводяться як з рабами. Щодня треба носити тонни м'яса, болить спина, а в кінці місяця отримуєш лише вісімсот євро, іноді хочеться просто плакати.
Ajungi, plângi în pumni.
Обидва залишили м'ясокомбінат через три місяці, влаштувалися у компанії «Мартен» в Гютерсло. Тут вони сподіваються на кращі умови праці, але також і тому, що з першого квітня м'ясній галузі у Німеччині не дозволяється використовувати працю тимчасових працівників. Раніше іноземні робітники працювали на субпідрядників, де їм платили жалюгідну зарплатню. Однак тепер профспілки та роботодавці не можуть домовитися про колективний договір. Представники працівників чинять тиск, закликаючи до попереджувальних страйків. Інформацію про стан переговорів вони оприлюднюють трьома мовами – румунською, польською та російською, адже багато працівників не розуміють німецької. А трудові угоди, які вони підписали, були написані німецькою, і тому часто вони занадто пізно усвідомлюють, у що вляпалися.
Погані умови праці і погана заробітна плата. Люди приїздять з хибним уявленням та стикаються з тим, що Німеччина насправді не є раєм.
Райських умов п'ятдесятитрьохрічний Габріель Теодореску і не чекав, але хоча б справедливу оплату праці. Чотири місяці майстер широкого профілю працював на будівництві у Ф Р Н. Щомісяця він заробляв лише триста євро. Надто мало, аби вижити.
Și a trebuit să mă apuc de treabă.
Я повинен працювати. Я ж не марно сюди приїхав. Я хочу підтримати свою родину в Румунії. Мій син повинен мати можливість вчитися. Це важко.
E greu. Da?
Скрута привела його до Німеччини, як і багатьох східних європейців. Десятки тисяч виконують тут роботу, яку не хочуть робити німці, особливо у м'ясній промисловості. У містечку Ельде у сільській частині Вестфалії живе багато румунів, які працюють на м'ясних або ковбасних заводах у цьому регіоні. Вони вже два місяці чекають, аби їм виплатили зарплатню у повному обсязі, розповідають ці чоловіки. Через це вони не можуть пересилати гроші своїм сім'ям до Румунії.
Am zis că e mai bine, am plecat de acasă, dacă știam, nu, nu făceam pasul ăsta.
Ми так далеко від дому. Сподівалися, що тут, у Німеччині, буде краще. Якби ми знали, як тут насправді, то не приїхали б.
Asta și zece zile doar macaroni cu zahăr și am mâncat și ceilalți la fel.
Десять днів ми їли лише макарони з цукром. Ми запитали про зарплату і нічого не отримали. Нам лише брешуть.
Повернімося до попереджувального страйку біля компанії «Мартен» у Гютерсло. Поки одні страйкують, інші чекають початку зміни на м'ясокомбінаті. Тут є румуни, які вже два роки працюють у Німеччині.
Și unde din București? Restul din
Pentru că eu Am fost plecată mult timp, vreo opt ani și jumătate am lucrat în Spania.
До цього я працювала в Іспанії більше восьми років. Мій чоловік був удома в Румунії з дітьми. Коли син закінчив школу, я забрала його до Німеччини, а згодом і мого чоловіка.
Soțul acasă cu copiii, la școală. Când a terminat băiatul școala, a venit aici.
Тепер сім'я хоче залишитися разом у Німеччині, де профспілки не здаються і організовують подальші попереджувальні страйки. Опір, доки не буде досягнуто колективного договору. Рано чи пізно експлуатація м'ясній промисловості має припинитися, переконані активісти. У подібній історії з рабською експлуатацією та невиплатою обіцяного у Німеччині стикалися не раз і українці.
Обещали, что больше сбоев никаких не будет.
Мгм.
Пообіцяли, що збоїв не буде. А потім дивимося, що минає ще місяць.
Потом мы смотрим, проходит еще месяц, уже ехать домой, денег нету.
Вже додому їхати. Грошей немає. Почалися дзвінки наші на фірму, на всі можливі номери, а там просто відмовчувалися.
Начались звонки наши на фирму, на все возможные номера, просто отмалчивались.
То казали, що будуть гроші, потім відмовчувалися, потім узагалі заблокували наші номери.
Ну, то говорили, что будут деньги, потом вообще отмалчивались, потом вообще заблокировали нас всех.
Ми зрозуміли, що сенсу немає. Поїхали додому.
Ну, мы поняли, что нету смысла, поехали домой.
Експерти радять, аби не потрапляти на гачок недобросовісних роботодавців або посередників, зважати на кілька базових речей. Перше – ретельно перевіряти фірму роботодавця ще до виїзду за кордон, запитувати про неї через інтернет-форуми, наприклад, українців Німеччини у Фейсбуку. Друге – шукати посередників з працевлаштування, яким за послуги платять роботодавці, а не самі шукачі роботи. Третє і головне – у жодному разі не погоджуватися на нелегальне працевлаштування за кордоном. Звертайте увагу на розмір обіцяної зарплатні, вона не може бути вищою, ніж те, що в середньому за ту ж роботу отримують німці. У жодному разі не віддавайте паспорт під час подорожі або прийому на роботу і підписуйте контракти про працевлаштування лише тією мовою, яку розумієте. Нині за кордоном працює за різними оцінками від півтора до трьох мільйонів українців. Для багатьох із них робота за кордоном, байдуже в яких умовах, чи не єдиний спосіб прогодувати свої родини. Грошові перекази українських трудових мігрантів стали важливою статтею надходження валюти в країну. У пандемічному дві тисячі двадцятому, згідно зі звітом Національного банку України, обсяг переказів трудових мігрантів в Україну склав понад дванадцять мільярдів доларів.